Новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Як завжди, по традиції, розпочинаємо наш стрім. Просимо усіх написати коментар, з якого ви міста і як чути. І будемо розпочинати. Тема дуже цікава, а саме, що закон про мобілізацію все-таки прийнятий. Прийнятий фантастичними методами, про які зараз ми вам розкажемо. Також розкажемо, що саме чекає усіх наших громадян, в тому числі, можливо, і жінок вже в найближчі, якщо не тижні, то місяці. Так, читаю ваші коментарі, я їх не бачу. Як чути, з якого ви міста, друзі? Так ось, говоримо про закон про мобілізацію. Ви тільки уявіть, 9 квітня профільний комітет закінчив розгляд правок та рекомендував ухвалити новий закон про мобілізацію в цілому. 10 квітня Верховна Рада почала його розгляд, тобто на слідуючий день. А вже 11-го, тобто сьогодні, його прийнято. Демобілізації не буде. Тобто наші бійці, наші військовослужбовці, які наразі захищають Україну, їм не дали такого права. Про що ми говорили вже давно. Разом з тим, що мене здивувало, що вам не розповідають про те, що в нас тепер поліцейські всі будуть все-таки заброньовані, всі силові структури заброньовані. Саме тому, я так думаю, для них і було куплені автозаки, як завжди, за завищеними цінами. А також для них було куплено, як ви всі пам'ятаєте, хто слідкує за нашим каналом, правильно, наручники. Ось так, друзі. А як ви думаєте, для чого? Пишіть в коментарях, буде цікаво прочитати, як наш народ мислить і як народ думає про цей законопроект. А тепер давайте пройдемося по основних його положеннях, тому що багато не говорять.
Так ось, начебто за особистим бажанням, ви вдумайтесь, за особистим бажанням, ви зрозуміли, тобто ви ненароком попадаєте в тцк, як це ми вже бачили. І за особистим бажанням підписуєте особисте бажання. Так ось, хто ж може за особистим бажанням бути мобілізованим та воювати? Це особи з інвалідністю. Увага! Причому це не вказано, якої групи. Особи з інвалідністю. За контрактом. Тобто особа, яка з інвалідністю, може укласти контракт і може воювати тільки за своїм особистим бажанням. Як отримати бажання особи, ви вже знаєте і бачили на відео. Не на одному, до речі, і не на 10, на жаль. Далі. Особи, звільнені з полону. Тут я погоджуюсь. Особи, які звільнені з полону, дійсно, там жах пережитий, і я взагалі вважаю, що вони мають відпочивати, вони своє відвоювали. Далі. Особи, увага, віком до 25 років, які пройшли базову загальну військову підготовку або базову військову службу. Ви тільки вдумайтесь. Особи віком до 25 років можуть бути мобілізовані за їх бажанням. Іншими словами, ми вже бачили, як у нас за бажанням мобілізують до 25 років. Зрозуміли, да? Друзі, я не знаю. Я знаю, що буде, я про це казав, але тоді ж ніхто не хотів слухати. Кричали, що я нагнітаєш обстановку. Ну, тепер читайте закон. До речі, в нас ще з вами є шанс його, як то кажуть, не зробити законом. Це вплинути на президента України, щоб все-таки він його заветував, бо він ще не підписаний, він тільки сьогодні прийнятий. Президента є, якщо я не помиляюсь, 10 днів на підписання будь-якого закону. Або накласти вето своїми зауваженнями. І зараз саме головне, ви дізнаєтесь, хто за цей закон голосував. А це взагалі буде шок. Так. Далі. Замість строкової служби запровадження базової військової служби. От цікаво, чим вона відрізняється? Хто знає? Пишіть обов'язково, якщо хтось знає.
Звільнені строковики переходять у мобілізаційний ресурс відповідно до загальних правил з 25 років. Мобілізаційний ви ресурс. Ви не захисники, ви мобілізаційний ресурс. У прикінцевих положеннях, до речі, зазначено, що базова військова служба починається з 1 вересня 2025 року. Тобто, грубо кажучи, вже через рік, півтора, у нас буде базова військова служба осіб до 25 років. А потім вони можуть піти на фронт. За бажанням, да, за бажанням. Всі знають, як в Україні за бажанням треба робити експериментальні уколи собі. Всі знають, як в Україні за бажанням треба багато що робити. За бажанням. А не зробиш, то бажання буде ох яке. Бо так тобі допоможуть, щоб в тебе було бажання. Далі, мобілізація транспортних засобів, про яку я вчора казав на стрімі. Подивіться його обов'язково, хто ще не бачив. Мобілізація транспортних засобів громадян можлива, якщо у власності особи перебуває більше одного транспортного засобу. Транспортним засобом вважається, згідно закону України про дорожній рух, згідно правил дорожнього руху, знаєте що? Скутер, велосипед, автомобіль. От я затрудняюсь вам пояснити і взагалі зрозуміти, якщо в людини є скутер, а він вважається транспортним засобом, і автомобіль, то можна забрати скутер буде працівникам ТЦК чи автомобіль. До речі, ваша думка. Ми сьогодні такий буде стрім гадання, знаєте, от на кофейній гущі, вибачте за відвертість. <clears throat> Я просто вам розказую як юрист. Далі. Електронний кабінет призовника. Електронний кабінет призовника поки що, я говорю, чому поки що, тому що будь-який закон, ви це знаєте, можна внести зміни. Тобто, якщо вони вже протягнули оцей зашкварний закон, То ви уявіть, як вони можуть додатковими законами там раз в тиждень вносити відповідні зміни. Ви навіть і не побачите їх. Подумаєш, внесли зміни в електронний якийсь там кабінет, там вже буде форма, яку ти начебто маєш щось заповнити тощо. Це я приклад наводжу, я не кажу, що так буде. Я ж не знаю, що в них в голові. Але коли вони щось роблять, то вони для чогось це роблять. І треба розуміти, що це для чогось. Так ось, начебто цей електронний кабінет зроблений для того, щоб хто на військовому обліку у добровільному порядку міг створити особистий кабінет призовника. Тобто ви на даний час можете особисто по добрій волі це зробити. Розумієте, да? Ну, я думаю, між рядків ви вже повинні навчитись читати. Так, як я вже й сказав, поліцейські, інші силові структури не будуть проходити, не будуть воювати. Вони мають 100% бронь. Я вас вітаю. Кричали, кричали, поліцію на фронт, поліція піде, поліція. То це все ще квіточки. Я вам більше скажу, тільки офіційно в нас майже там 400 чи до півмільйона, увага, чоловіків, які від 40 до 60 років, пенсіонерів, це МВС, СБУ, багато дуже в нас правоохоронних органів, там, ой-ой-ой, військовослужбовців, які вчора були прапорщиками, вони зараз після 40 йдуть там на пенсію. Усі ці пенсіонери в лапках, які за наш кошт із вами живуть, які нічого не створювали, давайте відверто, військові, пенсіонери у мирний час нікому не потрібні. Це й так зрозуміло. Вони не створюють хліб, ковбасу, яйця. Вони потрібні тоді, коли, не дай Боже, війна. А ні, вони ж пенсіонери. Вибачте, будемо дітей мобілізувати. Ну да, це не діти. З 18 до 25 тут питань немає, юридично це не діти. Я тут погоджуюсь з ними. Це не діти. Але я вважаю, що для війни це діти. Якщо хтось так само вважає, як я, не мовчіть, пишіть свою думку. Нехай читають, нехай розуміють, що цим законопроектом ця рада підписала собі, я б сказав, розпуск на віки вічні. І якщо ще знайдуться люди, які будуть потім голосувати за будь-яку з партій, які зараз там є, Ну, це люди, напевне, вже взагалі поїхавші, тому що я по-іншому не можу сказати. Ви зараз на собі ще все відчуєте, це ще ж тільки вони прийняли, а ще ж ви побачите, як ТЦК буде це все виконувати. Ви ж почекайте. Далі, мобілізація засуджених. Увага! Можна мобілізувати усіх засуджених? Можна. Окрім тих, хто засуджений за вчинення злочинів проти основ національної безпеки України. Або я щось не зрозумів. Тобто можна і вбивць, і гвалтівників. Ви взагалі розумієте, якщо ця норма буде впроваджена? Ви взагалі от розумієте, от, на що перетвориться українська армія? Сказати, що я шокований, це нічого не сказати. Да, не надаватиметься можливість начебто служити. Я зараз поясню, чому начебто. З тяжкими статтями. Знову таки, якщо буде потрібно, в цей закон можна внести зміни. Я зараз говорю виключно про те, що є, але й вам наперед говорю, що в будь-який закон можна внести зміни. От чому я кажу начебто. Тому що якщо ви візьмете будь-який закон, відкриєте його, ви побачите зміни. Тобто, з моменту, вибачте, друзі, з моменту, коли приймається закон, вже через тиждень вносяться зміни. Зайдіть, подивіться, будь-який закон. Я не кажу, що тут будуть зміни прямо за тиждень. Бо ж є такі буквоїди, які... Я кажу, що вони можуть бути. А тепер вишенька на торті. Хто ж голосував за це все, за цю ганьбу? І скільки голосів хто дав? Яка фракція, партія? Голосування. Увага! За цей ганебний законопроект, до речі, забув, 4300 з копійками правок вони розглянули депутати. Увага! За день. В це хтось повірить?
Ну, той, хто повірить в це, він точно не з нами, він ізольований в психлікарні. 4 тисячі правок депутати мали обговорити. Ви бачили, що вони щось обговорювали? Вони пакетом це все прийняли. А, ну да, мені зараз скажуть, що комітет же ж обговорив. А що таке комітет? Скільки там депутатів? 20? 15? А Верховна Рада 400, вибачте, хлопчиків призовного віку. Нічого, нічого дивного. Так ось, по фракціям. Слуга народу. От цікаво, якого? Мене завжди це цікавило питання. 192 голоси. 192 з 226 потрібних. У нас 225, 226 плюс 1. Ну, виходить, 226 голосів треба, щоб прийняти закон. Більшістю. Так ось, Слуга народу 192 голоси. Батьківщина навіть 2 голоси дала. Ну, слава Богу. Що тільки 2. Платформа за життя та світ. Ви чули таку платформа за життя та світ? 18. Голос, який дуже кричить, що вони там чуть ли там не за європейське законодавство. 16. Якесь відновлення 16. За майбутнє 12. Довіра 15. Позафракційні 12. Єдина партія – це Європейська солідарність, яка не дала жодного голосу, 0 голосів. Тобто Петя Порошенко, про якого я був дуже негативної думки, єдиний, який не дав голосів на цей антиконституційний закон. Це фантастика. Я не знаю, друзі, що тут говорити. Я думаю, народ сам має оцінити своїх депутатів, яких він обирав. Якщо є запитання, відповім. Я хотів до вашого відома сьогодні коротенько довести цю інформацію, тому що я не знаю, що тут ще можна коментувати. Є запитання, ставте їх. І я вас дуже прошу, поставте лайк цьому стріму, поширте його, щоб люди бачили, що в країні робиться і що нас усіх чекає. І обов'язково пишіть свої коментарі. Поширюйте в соціальних мережах. Це важливо, друзі. Так працюють алгоритми YouTube. Зараз буду відповідати на ваші запитання.
Підтримую вас, правду говорите. Дякуємо. Тобто підпис президента повинен бути протягом 15 діб. Якщо відправка на доопрацювання, здається, да, я не пам'ятаю, чи 10, чи 15 діб, треба подивитися. Я не можу всі сроки реально пам'ятати, тому вибачте. Якщо там написано 15 діб в Конституції, значить 15. Або відправка на доопрацювання. А пройшло приблизно один рік. Ні, це ми не говоримо з вами, не... ви, напевно, за інший закон говорите. Про той, який ви говорите, я вже зрозумів, про який ви закон говорите. Так, я з вами повністю погоджуюсь, той закон, який рік лежав і який був підписаний, ми про це розповідали, дійсно, ви праві. Згідно Конституції, президент не мав права його підписувати через рік. Нема таких повноважень. Тобто президент вийшов за межі своїх повноважень, це є перевищення влади, це пряме перевищення влади. Цей закон не є законом в плані того, що Конституція чітко передбачає сроки, або ти підписуєш, або ти направляєш на доопрацювання, накладаєш вето, називається, до Верховної Ради України. Тут я з вами повністю згоден. Ми зараз говоримо про закон, який прийнятий сьогодні. Тому у президента є, як ви зазначили, 15 днів. Я маю на увазі і маю надію, що вистачить в Офіса президента глузду накласти вето на цей маразм. І оці ось правки щодо дітей, щодо інших, просто їх видалити. І обов'язково прийняти правки про півмільйонну армію, які сидять на ваших шиях. Я ще раз наголошую, це пенсіонери від 40 до 60 років, які підпадають під усі критерії мобілізації. Причому їх вже й не треба серйозно вчити, бо вони все своє життя знають, що таке зброя, знають, як, вибачте, бізнес тормошити. Ну, багато хто там знає. Тому треба їх брати, хай виконують свій обов'язок. А то в нас пенсіонери чудові, ми тут інвалідів будемо, дітей забирати, а не дітей знову, вибачте, від 18 до 25 років, це ж юридично вже не діти точно. Тут Олександр Вікторович не правий, визнаю. Але для мене це діти. Тому що діти не в плані юридичному, а діти в плані того, що їх ще треба вчити. А ми їх на війну. А хто буде <laughs> взагалі будувати країну після війни? Хто? Пенсіонери МВС, оці от 40-річні хлопчики чи 50-річні? Ну хто буде будувати? Скажіть мені, будь ласка.
Люди будут молчать со временем. Да, тут багато що я не можу прочитати, суть я зрозумів. Да, люди будуть мовчати. Люди мовчать в нас, тому так в нас і робиться. Навіть банально просиш поставити лайк для того, щоб... Знаєте, чому, до речі, американці поширюють відео і ставлять лайки? Тому що вони вважають, що якщо мені навіть щось не сподобалось, то просто людина над цим працювала, людина заслуговує, щоб її побачили. Можливо, комусь сподобається, можливо, хтось для себе щось цікаве візьме. Тому, в принципі, отак вони мислять, вони дружні. Якщо мені щось не подобається, це ж не значить, що іншому не сподобається. От, а в нас, ну так, ну, спочатку всі люди, патріоти були агентами Кремля, в нас корупції не було, ви пам'ятаєте. Усі, хто розповідали про ТЦК, їх злочинні дії, це взагалі були агенти Кремля. Але зараз вже про ТЦК розповідає Марафон, 1+1, ICTV. Ну, можете відкрити єдиний марафон і подивитися. Там буквально за останній місяць я особисто бачив 4 чи 5 передач про ці жахи. До речі, про деякі з них ми саме і з марафона і дізнавались. Тому, якби, виходить, марафон теж агенти Кремля? Чи ні вже? Чи як? У нас все змінилося, да? Ну ось так. І всі мовчали, і всі кричали, що докричались, ну що ж тепер робити? Ну кричимо далі. Так. Дніпр, не буде правди, доки ви не отримаєте статус президента. Друзі, я скажу вам відверто, після всього того, що я побачив, після того всього, що було мною побачено саме на цьому каналі, це вже мільйони глядачів дивляться, я думаю, що такий президент, як я, країні не потрібен. Країні потрібен такий президент, як Володимир Олександрович Зеленський або Петро Порошенко. Тому що в мене інше виховання, і я кожного дня про це думаю, про те, що ви кажете. І я розумію, що, напевне, моє рішення йти в політику було помилковим. Тому що я ще, чесно вам кажу, я не визначився, чи взагалі я буду колись балотуватися, тому що те, що побачив я, воно мене шокувало. Я про це вам розповідав, скільки було пережито, знає тільки моя сім'я. Тому, в принципі, Чи буде це хороша ідея сьогодні, я не знаю. Давайте ми переможемо, давайте ми побудуємо країну, а далі побачимо. Не хочу я наперед так дивитися, тому що я не знаю, що буде завтра. На жаль, така історія в державі, що ви самі бачите, що робиться. Як потім це все розгрібати, навіть якщо ти будеш там, вибачте, якийсь прийде святий президент, я взагалі не розумію. Це те, що вони наробили за ці роки свого, вибачте, царювання, тому що коли будується не країна, а знищується повністю три гілкість, це є в нас три гілки влади, це судова, законодавча, виконавча, то і зараз вона узурпована в одних руках. Як потім її знову розділити, як з цим боротися, коли, я не знаю. І це при тому, що підтримки всієї країни практично немає. Тому це сьогодні моя думка. Це не значить, що вона не зміниться. Ви знаєте, я завжди кажу, якщо я щось не знаю, я вивчу і вам поясню. Якщо я знаю, я говорю відверто і прямо. І говорю виключно свою думку. Це не значить, що я правий. Це значить, що я маю одну з думок, а ви маєте аналізувати і мати свою думку. І це чудово, тому що плюралізм думок – це єдине, що збереже Україну. Друзі, я вам дуже дякую. Вже пізно. Мені відверто ще на завтра треба підготувати багато матеріалів. Не забувайте, що в мене ще адвокатська компанія, і там треба передивитись багато від моїх адвокатів сьогодні понаправляли по іншим людям. Тому дякую всім за ефір. Ну що ж, маємо те, що маємо, будемо дивитися і надіятись на те, що розголос цього відео змусить президента відреагувати належним чином і накласти вето на цей закон. І не дозволити, вибачте, Петі Порошенку, який не дав жодного голосу за цей законопроект, потім сказати: дивіться, ви прийняли антиконституційний законопроект, а я за нього не голосував. Тому що це буде надзвичайно сильний удар по владі, і я думаю, що єдиний законний спосіб – це мобілізувати тих, хто має захищати країну. В нас, слава Богу, це майже півмільйонна армія, це тільки, вибачте, поліція, пенсіонери. Можна, є багато в нас достойних бійців, які ми вже побачили на відео, як вони людей в багажники кидають. То що їм орків кинути в багажник?
Тому я думаю, що вони достойні бути героями України на фронті. Усім до скорих зустрічей. Маємо надію, що завтра ми з вами також вийдемо в ефір. Підписуйтесь на канал, поширюйте, як завжди. Збираємо кошти для наших військовослужбовців, тому хто хоче допомогти, реквізити залишимо в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Бережіть себе, друзі. Слава Україні!